З патрульними на «Ти» захід з такою назвою організували в Закарпатській обласній бібліотеці в Ужгороді. До читальної зали завітали кілька десятків читачів та охочих поспілкуватися з патрульними. Цього разу для них підготували живі книги.
Живими книгами є поліцейські, і всі охочі можуть задавати їм будь-які питання, які їх цікавлять. Тобто таким чином читають книги. І книга є жива людина, яка розповідає про своє життя і відповідає на ті питання, котрі задають читачі. Наша бібліотека реалізовує проект «Поліс», поліція і спільнота, і сьогоднішній захід є заключним у цьому проекті. І саме цей проект передбачає спілкування громади із поліцейськими, подолання якихось певних бар'єрів, які, можливо, є у громаді, і також формування позитивного іміджу не тільки поліцейських і громадян.
Учасників поділили на дві групи і щоразу до кола запрошували іншого поліцейського на розмову. Фахівці розповідали про цікаві випадки на роботі та важливість професії. Говорили і про жінок-поліцейських, зокрема, як їм удається впоратися з порушниками. Подібні заходи, переконують патрульні, надважливі.
В ході реформи система органів внутрішніх справ відходить від, так би мовити, як раніше казали, показникової системи, що основне – це скільки там виявлено злочинів. Однозначно статистика річ потрібна, але основне завдання тепер поліції – це довіра населення. І тому такі заходи є дуже важливими. Патрульні поліцейські, які сьогодні патрульні поліцейські ще буквально вчора працювали на різних роботах і були так само серед громади і бажали тих змін, бажали реформи. І тому вони сьогодні готові повністю показувати, що поліція відкрита для громадян наших.
Капітан поліції наголошує, що його колеги до роботи готові, не обходиться без труднощів. Та навіть ті, які не мають спеціалізованої кількарічної підготовки, зможуть стати патрульними і виправдати довіру населення. Було би бажання.
Із особового складу патрульної поліції 90% мають вищу освіту. От, неважливо, що вона там, можливо, не юридична, але вища освіта є. Тобто люди є освіченими, з світоглядом широким. І людина, яка має вищу освіту, вона вміє розвиватися і навчатися далі. І те, що у когось є технічна освіта, так, воно додає трошки труднощів, але тим не менш людина, яка бажає навчатися, вона буде навчатися і буде перекваліфіковуватися у своєму житті. Хто себе не проявив, в принципі, вони відсіюються, і це життя.
Під час зустрічі влаштували правовий театр, підготували виступи місцевих гуртів та вікторини. Крім розважальної програми, кожен міг скуштувати патрульний автомобіль. У бібліотеці пригощали смаколиками на поліцейську тематику. А ще була фотозона, де всі охочі відчули себе в новому амплуа. Одні вибирали образ поліцейських, інші – їхніх чотирилапих друзів. Загалом інтерактивне шоу тривало кілька годин. Його провели з метою розширити знання про нацполіцію та налагодити діалог між громадою та патрульними.